14-й Олег Серімак і номер 12 Костянтин Штогрін. Штрафний буде виконувати Медвецький. Саме він, власне, і заробив цей стандарт. Ціла серія рикошетів і м'яч від Кабакова ледь не влітає у ворота. Лобовий принциповий матч, про що я вже згадував. Дуель двох колективів, які поки без очок перебувають на дні турнірної таблиці, але, звісно ж, прагнуть завоювати свої історичні бали, і ближчими до цього є саме футболісти OTP. Зараз ще один момент, і Григорук уже в порожні ворота переправляє м'яч 3-0. В центрі поля проти Костянтина Штогріна, який ще й встиг поспілкуватися з одним із наших арбітрів, із Сергієм Федорченком. Зараз, до речі, момент, і Курбас один гол відігрує. Надія відроджується для Людкевич у центр зміщується. Простріл, удар Григорука і над поперечиною пробиває. Автор дубля у першому таймі. Одна секунда залишається. Тут прямий удар зі штрафного потрібен.
Ну що ж, Олександр Лисенко. Саме він зі штрафного забиває. От, здавалося, можна було би навіть всією командою вибудуватися у стінку, аби просто заблокувати цей удар. Одна секунда залишалася, тут тільки прямий удар. Поки що єдиний м'яч в активі Нікіти Голодного після асисту Ільяса Джафарова. Зараз ще один момент в OTP, ще один гол влітає у сітку. Так, грати ще вдосталь часу, але поки що мусимо констатувати, що у Курбаса гра не йде, оскільки команда ще й шостий пропускає. Святі зазнали кількох поразок. Нещодавно зараз момент у Кабакова! Кабаков у ближній кут, 6-2. Невпевнено зіграв ногами голкіпер, але все обійшлося. Зараз атака Курбаса, яка може голом завершуватися. Джафаров. Джафаров не переграє кіпера ціною ушкодження. Там, здається, Лихота парирував м'яч, і зараз йому потрібна пауза. Отже, Нікіта Голодний проти Лихоти. Удар над самісінькою поперечиною пролітає м'яч, але доставити м'яч до Джафарова на дальній стійці йому не вдалося. Штогрін на ударній позиції, 7-2. Але Курбас ніколи не здається. Зараз Даніл Бірюков класно перехоплює м'яч, читає гру. 2 в 1 вихід, передача на Кабакова. Кабаков! Гейко. Неточний пас. Люткевич. І Люткевич повз ворота пробиває. І остання атака від Курбаса. Голодний все-таки не реалізовує ще один шанс. І в підсумку лунає сирена, яка фіксує підсумкову першу перемогу OTP на нашому турнірі.